Неочікувані штрафи у Німеччині. Німеччині діють деякі правила, які можуть здатися дивними для українців. Однак порушення цих правил може призвести до значних штрафів або навіть тюремного ув'язнення. Годування голубів у міських умовах може призвести до штрафу до 1000 євро. Це пов'язано з тим, що голуби переносять хвороби і забруднюють місто. Барбекю на природі без дотримання певних правил може коштувати від 30 до 1000 євро. Забруднення трави або залишення сміття після грилю суворо карається. Якщо ви викидаєте сміття у переповнений контейнер, вас можуть оштрафувати на суму до 50 тисяч євро, а в місті Ессен – до 100 тисяч євро. Важливо дотримуватися правил сортування сміття. Ялинки потрібно викидати у встановлені строки. Якщо ви не викинули ялинку до 8 березня, штраф може скласти від 50 до 100 євро. У Німеччині всі повинні сплачувати за телебачення, навіть якщо у вас немає телевізора. Неплатежі без поважної причини можуть призвести до штрафу до 1000 євро. Закінчення пального на автобані не є поважною причиною для зупинки. За це передбачено штраф у розмірі 70 євро. Збережи. Підпишись. Поширь.